Вітаю на своєму каналі "Корисні поради від Ольги". Пропоную вам сьогодні прослухати переказ твору Джефрі Тріз "Слідами змови". Але перед тим підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. Джефрі Тріз розповідає про події, які відбуваються в Англії в 16 столітті. Твір розпочинається так. Голова сім'ї Браунріг разом зі старшим сином Томом і 14-річним Пітером потай від матері йдуть вночі з дому, щоб разом з іншими йоменами, вільними селянами, зруйнувати стіну. Цю стіну побудував сер Філіп Мортон, щоб інші фермери не випасали своїх корів на луках. Селяни руйнували стіну аж до самого ранку, а на світанні сер Філіп разом зі своїми помічниками примчали на конях в долину і почали стріляти. Всі повтікали, але Пітер загубив в долині свою шапку. На головному уборі було написано прізвище та ім'я, і це була єдина зачіпка для сера Філіпа. До школи в Кротсвейрі завітав констебел із зеленою шапкою Пітера. Пітер попросив двох друзів не видавати його, і він втік додому. Удома батько вже все знав, і він сказав сину, що він тікав з дому, поки все втихомириться. Пітер попрощався з батьками і сестрами і пішов пішки до друга в Пенріті. Пітер опиняється за селом в цитаделі. Це кам'яна фортеця, яку вони побудували разом із хлопцями. Проте вночі йому стає страшно, і він вирішує йти в містечко Пенріт. На базарі Пітер зустрів старого Тема Берні. Тем повідомив хлопцеві, що сер Філіп має тільки один доказ страшного злочину – це шапка Пітера. Старий порадив хлопцеві не йти в Шотландію, бо сер Філіп розраховує на це, щоб затримати Пітера. Потім хлопець попрощався з Темом і вирішив нанятися в когось на роботу. Пітер побачив театр і захотів подивитися виставу. Вистава називалася «Трагічна історія короля Річарда III». У дворі театру він побачив сера Філіпа Мортона. Сер Філіп теж побачив Пітера і розпочав бігати за хлопцем. Пітер утік за лаштунки і сховався в кімнаті у якомусь ящику. Сер Філіп разом із Роджером ретельно шукають хлопця, але врятувало хлопця те, що один із акторів крикнув, щоб виносили труну на сцену. А в цій труні, як ви вже зрозуміли, знаходився Пітер. Потім труну знову повернули за лаштунки. І хлопець підслухав, як один із акторів на ім'я Боб розповідав, що сер Філіп наказав обшукати все місто і знайти злочинця, який кинув у нього каменюку в долині. З'ясувалося, що актори їдуть з виставою в місто Кендал, і разом із ним Пітер, який сховався у труні. Актори трішки заблукали і запідозрили, що в їхній труні хтось таки є. Містер і місіс Десмонд відчинили труну і побачили Пітера.
Вони дали їсти хлопцеві та вирішили не видавати малого правосуддю. Уночі біля вогнища Пітерові здалося, що хтось за ними стежить. Наступного дня мандрівний театр наздогнали чотири вершники. Вони обшукали фургони. Серед мотлоху знайшли Пітера. І місіс Десмонд сказала, що це Сем, який ховається від роботи. Вершники поїхали собі далі, попросивши вибачення в акторів. Насправді вони шукали юну леді, яка втекла з дому, тому що її хотіли віддати заміж. Далі Пітер почав виступати в театрі, де ставили п'єси Вільяма Шекспіра. Дійсно, за трупою стежив, як це відчував Пітер, хлопчик на ім'я Крістофер, або просто Кіт. Він був приблизно на 2 роки менший за Пітера, але дуже талановитий. Обоє хлопчиків стали акторами. Їм доводилося грати жіночі ролі. Кітові добре вдавалися жіночі ролі, бо в нього вдома було аж п'ятеро сестер. Пітер і Кіт ворогували. Якось Джейн Десмонд сказала, що є змога передати рідним листи додому. Хлопці написали листи, і Пітер підглянув, що Кіт адресував свого листа Філіпу Мортону. Пітер тоді задумався, хто ж такий Кіт Керкстоун, як він себе називав. Хлопці разом з іншими акторами зазнали різних невдач і перемог. Настав жовтень, дощі, і мандрівний театр змушений був припинити виступи. Вирішувалася доля Пітера, бо трупа мала розійтися, хто куди. Хлопець уже рушив іти додому, та його спинив Кіт, який сказав, що замовив словечко за Пітера. Пітер був дуже гордий, він розгнівався на Кіта. Почалася бійка. Після бійки з'ясувалося, що Кіт не хлопчик, а дівчинка. Кіт розповів, точніше розповіла, що її звати насправді Кетрін, їй 13 років, що її шукав опікун, який хотів віддати її заміж за чоловіка, якого вона не любить. А до містера Мортона вона писала в особистій справі. Дівчина не хотіла розповідати свої таємниці, і вони домовилися тримати свої таємниці при собі. Чому Кетрін переодягнулася в хлопця? Вона мріяла грати в театрі, а в ті часи акторами були тільки чоловіки. Кіт Пітер разом із подружжям Десмондів переправлялися через річку. Містер Десмонд упав з коня і переламав ногу. Тому подружжя залишилося в найближчому заїзді, а діти вирішили піти в Лондон. Місіс Десмонд дає їм рекомендаційні листи до містера Бербеджа, власника театру «Глобус». У Лондоні на той час було кілька театрів. Дітей одіслали в театр «Завіса», куди трупа перейшла на зимовий період. Містер Бербедж не прийняв хлопців. Вони обійшли ще чотири театри, і там їх не взяли. Біля корчми на Фліт-стріт вони познайомилися із Шекспіром, який родом зі Стретфорда.
Шекспір нагодував дітей, оплатив їхнє проживання у корчмі і загадав розшукати його завтра в театрі «Завіса». Містер Бербедж прийняв нових акторів. За Кіта й Пітера Шекспірові платили по 4 шилінги. Тепер вони вважалися учнями 30-літнього Шекспіра. Настав час виступати. Кіт мала грати Джульєту, але перед самою виставою дівчина тікає зі сцени, і замість неї змушений виступати Пітер, який знав добре слова. Він одягнувся в жіноче плаття, і коли він вийшов на сцену, то побачив перед собою Філіпа Мортона. Пітер дуже гарно зіграв роль, і навіть сер Філіп в знак подяки прислав йому коробку цукерок. Після вистави з'явилася Кетрін, Кіт, і розповіла Шекспірові та Пітерові, що вона багата спадкоємиця і що опікун хотів насильно віддати її заміж. Втекла вона перед виставою тому, що в залі сидів її жених, це Мортон. Якось Пітер вчив нову роль, і до хлопця підійшов незнайомець у жовтому і почав розпитувати його про нову виставу. Він обманув його, сказав, що хотів побачити цю виставу, але їде з міста, тому попросив дати сценарій, що він перечитав, про що там. Навіть заплатив йому кошти, обіцяв цей незнайомець віддати сценарій завтра. Хлопець погодився, дав незнайомцеві рукопис. Коли Пітер розповів Кетрін про пригоду, то дівчина насварилася на хлопця і сказала, що це театральний пірат, він хотів викрасти цю п'єсу. І дійсно, чоловік у жовтому так і не повернув цей сценарій. Через деякий час Пітер упізнав злодія на вулиці і попросив повернути вкрадений сценарій. Зав'язалася бійка. Чоловік у жовтому тікає, Кетрін вистежує злодія, і юні актори планують викрасти з будинку п'єсу. Пітер за допомогою човна дістався до будинку злодія, потім підкрався до вікна і почув розмову про державну зраду. Згадували також і Мортона. Тим часом біля воріт була Кетрін, яка перелякано шукала господарів, цим самим відволікаючи увагу від Пітера. Господар дому разом зі своїм гостем вибігли з будинку, щоб допомогти дівчині, а Пітер викрадає сценарій, який він так необачно віддав. Кетрін і Пітер переглянули п'єсу вкрадену і побачили там багато підкресленого тексту і дивний сонет. Діти вирішили звернутися по допомогу до земляка із Кемберленду Джозефа Вільямса, який був радником королеви. Сер Вільямс вислухав історію і звернувся до ще однієї людини з таємної поліції. З'ясувалося, що чоловік у жовтому – це Девід Вікарс, який давно викликає підозру. Сонет виявився шифром і привів до схрону в Кемберленді. Так Пітер вступив до таємної поліції королеви Єлизавети. Том із таємної поліції Пітер і Кетрін відправляються у подорож до Кемберленду. Удома в Пітерових батьків ночувати було небезпечно.
Тому мандрівники вирішили ночувати в цитаделі, у фортеці, і заодно стежити за будинком Мортона. Під ранок до вежі приїхали Мортон і Вікарс, і ще один незнайомець. Потім прибули ще 5 вершників, серед них багатий землевласник. Цілісінький день таємні агенти спостерігали за будинком, а коли всі гості розійшлися, Том пробрався в дім і звідти вже більше не вийшов. Кетрін пішла по допомогу до Пітерового батька, а Пітер прокрався у будинок. Він побачив там калюжу крові біля погреба. Пітер спустився в погреб, щоб пошукати Тома. Він зрозумів, що з ним трапилося найгірше, і підслухав розмову. Говорили двоє злочинців про замах на королеву 29 числа. Брудну роботу мав виконати актор невдаха Джон Сомерс із трупи Бербеджа. Але цього актора як свідка мали заколоти шпагою. Пітер почув, як свистіла Кет на дворі, і також цей свист почули злочинці. Пітер послизнувся і впав, ударившись головою об стіну і втративши свідомість. Коли Пітер отямився, то побачив, що він знаходиться на острові й стереже його злочинець Дункан, який не хотів, щоб інші зрадники завдали йому кривди. Дункан все випитував у Пітера, що йому відомо. Хлопець нічого не розповів. Пітер хотів утекти з острова, проте почалася сильна злива. Пітер оглушає Дункана і зв'язує його мотузкою. Коли злива вщухає, хлопець пливе з острова. Проте його перестріли 6 вершників. Пітер тікає. Вони оточили хлопця. Хлопець тікає в гори. Відбувається боротьба над урвищем між Пітером і чоловіком в червоному камзолі. Чоловік летить в урвище, а Пітер рятується втечею. Хлопець прийшов знесилений додому і розповів, що планується замах на королеву. Наступного ранку до подвір'я, де живуть батьки Пітера, прибуває шестеро вершників, серед них сер Філіп Мортон. Сім'я Браунрінгів замкнулася в будинку, а їх атакують злочинці. Кіт і Пітер тікають через маленьке віконце, яке виходить у внутрішній двір, і кличуть сусідів на допомогу. Пітер і Кіт розшукують суддю Армтуейта і розповідають про змову. Але Кіт розкусила суддю, бо він хотів попередити Мортона. Суддя теж був зрадником. Пітер і Кіт замикають суддю у кімнаті, а самі втікають через вікно. На конях судді Армтуейта юні актори прямують до Лондона. Пітерові Кіт потрібно було проминути дівочу шахту. На них нападають волоцюги. Безхатьки хотіли їх пограбувати і вбити. Та раптом волоцюги бачать ватагу невідомих і тікають. Пітер і Кіт врятовані. Але рятівником виявився Філіп. Хлопець і дівчина ховаються. Довгий час біжать лісом, в якому зустріли мандрівний театр містера Десмонда. Містер Десмонд, почувши розповідь Пітера, запропонував не тікати, а розіграти виставу. Актори одягнулися, як воїни, взяли списи в руки, і коли сер Філіп з друзями наздогнали втікачів, То побачили, що Пітер і Кіт зв'язані. Містер Десмонд розіграв перед сером Філіпом, що це загін королеви, який вирішив придушити повстання. Мортона разом із товаришами заарештовують і зв'язують. Але Пітер із жахом дізнається, що виставу перенесено на 2 дні раніше. У Лондоні під час вистави нейтралізують актора, який мав убити королеву. Королева захотіла побачити Кіт і Пітера. Вони розповіли в деталях свою історію. Королева Єлизавета бере опікунство над Кіт, а Пітер попросив, щоб зруйнували стіну, яку побудував Мортон, і віддали землі селянам, які і до цього їм належали. Кіт і Пітер, коли стали дорослими, одружилися, і в них народилися двоє синів. Дякую за увагу, до нових зустрічей!